Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз шістнадцята вісімнадцять, двадцять дев'яте грудня, четверг. Я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу плюс двадцять чотири години. Ситуацію по правому місту, по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів снарядами, ракетами, дронами тощо. Покажіть мені, будь ласка, загальну ситуацію в цьому питанні. Ну, можу сказати, що так, буде, буде трошки напряжно, але все порішається і ми будемо мати достаток. Це так, якщо коротко. Дайте, будь ласка, карти мені сигніфікатор ударів ракет по правому берегу. Що ми будемо мати, покажіть мені то, що то буде для нас. Робота, робота, і будемо очікувати результату, буде вдача, але буде все ж таки і конфліктна ситуація, жриця на нашому боці, все ми будемо своє втримаємо. А, ну, трошки, може, буде не хватати енергії. Але в цілому ми справимося з цією конфліктною ситуацією. Справимось. Але конфліктна ситуація показала, меч йшов донизу. Давайте подивимось, будь ласка, карти, покажіть мені сигніфікатор ударів дронами по правому берегу міста Запоріжжя. Якщо таке буде, щоб ми то розуміли і бачили, що нам очікувати від цього. Покажіть мені все. Буде затримка. Затримка. Ми будемо захищатися, все буде відкрито, все буде хорошо. І, але буде якась по ітогу маленька, маленька поразочка. Тут так, тоді я не розумію. Затримка, а, ми затримаємо ці дрони, чи їх просто не буде? Будь ласка, скажіть мені то. А, вони будуть. Вони будуть, але ми з ними будемо боротися. Да, ізоляційно десь воно прилетить, ми його ізолюємо. Так, будь ласка, покажіть мені карту сигніфікатор, дайте на снаряди С триста, які летять на правий берег міста Запоріжжя, або будуть летіти на ці двадцять чотири години. Покажіть нам то, щоб ми все зрозуміли, що то для нас буде. Достаток буде.
Вдача буде. Захист буде, але буде ще якесь непорозуміння, чи буде ем, недовольство якесь, чи що. Ну, коротше, дивіться, вдача буде, імператор є, і тут іде достаток. Ці е, дві карти, вони трошки негативні, бо тут жорстокість і якесь недовольство чогось буде. Ну, а тут трошки, так, знаєте, будемо в сплячому режимі знаходитися. Сподіваюся, що по С триста сьогодні ми не будемо мати проблем місто Запоріжжя, правий берег конкретно. Будь ласка, покажіть мені, чи будуть у нас втрати людей по правому берегу із-за цих ударів, чи будуть фатальні випадки втрати людей. Буде злоба, буде ізоляційна якась ситуація злоби і енергії, але все ж таки імператор показує, що буде захист. Не повинно бути, так і вдача падає, не повинно бути людей вбитих. Хоча поранені можуть бути, постраждалі, бо там іде падіння енергії по трійки. І така жорстокість і злість, обозльонність на цю ситуацію. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки по, по приватному сектору правого берега. Чи буде така історія? Буде все відкрито, будемо захищатися. А фортуна на нашій стороні. Трошки буде якась затримка цього захисту, тому йде якась ось трошки втрата матеріальної частини. Але ми будемо самодостатні. Дев'ятка чаш, бажайте, бажайте як, загадати якесь бажання, це дуже гарна карта. То все ж таки по приватному сектору сподіваюсь, що все буде добре. Давайте подивимося багатоповерхівки, чи будуть якісь руйнування від ударів ракет, дронів, снарядів. Зразу випадає маленька жертва, похитна, хитка ситуація. Але в цілому ми будемо працювати над цим питанням. Буде справедливо, будуть летіти ці речі на наші голови, і ми будемо дуже недовольні цим. По ітогу так, буде, буде жорстока така недовольство, буде так, не хитка ситуація, хитка. Дивіться, із негативних карт у нас ідуть чаші, це недовольство по почуттям.
Е, ну, це плавно таке було, плавно, так, як вроді по мелочі, да, почуття ті, але ж почуття йдуть від дій. Дії будуть такі злорадствуючі, дуже жорстокі, і по посохам буде щось летіти. Так, ми будемо працювати над захистом, буде все справедливо, але буде якась маленька така хитка ситуація, і може вона приведе до тих почуттів, що десь, може, попадуть. Так, якось так. Давайте подивимося е, промислові об'єкти. Ой, ні, давайте подивимося е, інфраструктуру по правому берегу. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, цивільний транспорт, громадський транспорт. І тут, і тут подвійна ситуація, і щось мені дуже не подобається. По транспорту дуже будьте, люди, обережні. Так, далі по воді буде ізоляція води. Води десь не буде по правому берегу. Це погані новини, по почуттям дуже не, не нравиться людям, дуже недовольні і довгий час. З водою буде напряг, люди, зразу кажу. Електрика, праця над цим ведеться. Мабуть, будуть графіки, скоріш всього, бо очікування результатів. Так, радості мало, скоріш всього, що так, будуть проблеми із електрикою по правому берегу, повторюються карти як на воду. Так, по газу у нас відкрита ситуація, ніяких проблем немає. Опалення у нас стресова ситуація. Тут що тут у нас? Немає радості, то ну, більш налагоджується тут щось так по матеріальній частині. Ну, щось так також, щось по опаленню теж якісь будуть десь проблеми частково. Так, давайте подивимося. Інтернета, інтернета не буде. Який десь у когось не буде інтернету. Десь у когось, бо це інтелектуальна карта, і вона донизу йде. Але потім вони його налагодять. По зв'язку буде все добре. Так, давайте подивлюся, я не пам'ятаю, чи дивилася я житлові будинки різного плану. Житлові будинки, багатоповерхівки, ну, різного плану будинки по правому берегу. Чи будуть руйнування, чи як воно там все буде на ці двадцять чотири години. В принципі, все відкрито, все нормально.
Але по почуттям, бачите, не дуже. Значить, є якась проблема. Тут янгол-охоронець буде охороняти. Немає співпраці, тут буде якась, але відкрита ситуація. Знаєте, може, може буде не від ударів, а просто якась проблема буде там у когось з комунікаціями. Давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу, яка буде обстановка, чи будуть якісь прильоти ракет, дронів, снарядів в промислові об'єкти правого берега. За ці двадцять чотири години, будь ласка, карти покажіть мені відрізання чогось, страхи. Що ми відрізаємо? Тут погані новини йдуть. Подвійна ситуація правого берега, але все ж таки самодостатність буде. І стресова ситуація. Люди, подвійна ситуація, погані новини, нервова обстановка, щось будемо відрізати і страхи йдуть. Але, незважаючи на це, нормальні почуття і самодостатність. То я можу сказати, що... Ой, трудно мені з цих карт, я б сказала так, що незважаючи на те, на те, що даже кудись вони попадуть по цій двійки, наприклад, да, або відрізання, погані новини, нервова обстановка, стрес, вони кудись попадуть, але все ж таки це об'єднання, це промисло, промисловий об'єкт буде сохранений, його все ж таки відновлять, і тут по дев'ятки, по кубкам тузу буде все добре. Але просто стрес буде нереальний. Стресова ситуація буде. Але бачите, подвійна, то я можу сказати, що по правому берегу може прилетіти кудись щось. Ну, от, із цих військових об'єктів. Ракети, дрони, снаряди чи що там. Так, дивимося торговлю по правому берегу, яка буде обстановка в плані оцих обстрілів, чи все буде гаразд. Люди, це ламіновані карти, вони дуже такі тікають від мене. Вони не прилипають, як оці, в них немає, вони, наоборот, скільські, то не обращайте внимання. Так, дивимося. Торгівля відкрита на вулицях. Теж подвійна ситуація, люди, будьте дуже уважні, обману не буде, все буде відкрито. І захист, бачите, тобто, але дуже будьте уважні. Пожалуйста, я дуже прошу, зараз опасна, опасні моменти. Якщо десь щось вас застало, виходьте, якщо там щось якось, то ну що, вкрай то падать на землю.
Так що так, ми з вами живемо не в простий час. Дивимося закриті майданчики, торгівельні об'єкти, супермаркети, магазини і таке інше. Яка буде обстановка в плані ударів ракетами, дронами, снарядами на ці двадцять чотири години. Помірна і дев'ятка також, ну добре. Але чому ж по чашам іде така історія? Ну, скоріш всього, що дівчатка будуть пиячити, мабуть, в честь праздника. Дивіться, падає башня на закрите на щось. Десь щось прилетить, люди, десь щось повилітають і вікна, і стекла. Але буде оздоров, оздоровлена ситуація, то, мабуть, ну, загроза є, але може ще й навіть і зіб'ють. Зіб'ють і попадає на голови, то все. Так що будьте обережні, виходьте з тих магазинів, коли сирена. Хоча С триста, коли прилітає, ну, вроді як воно не показало на ці двадцять чотири години, що воно буде. Ну, таке діло. Так, все, правий берег я вам показала, розказала. Закінчую цей ролик і буду зараз робити на лівий берег, бо времечко вже мене піджимає. Всім бажаю щастя, здоров'я, незважаючи ні на що. А ну давайте глянемо, що нам тут впало. Кришка. О, конфлікт. Середина, а донишко. А донишко така стабільність, бачите, і поряд отака двійка. Ой. Ну, це такий правий берег. Тримається з останніх сил, тримає свою стабільність, злиться, але конфліктна ситуація все ж таки загрожує. І двійка біля вас, люди. То будьте дуже обережні, правий берег. Ці покидьки, вони, понімаєте, самі не знають, що їм робити. Просто не знають. Все рішають в останню мить. Ось так. Все. Почуємось. Па-па.